Як отримувати стабільно по 20 заявок у день навіть із мінімальним бюджетом? Я розкажу сьогодні у цьому відео. Дам вам покрокову інструкцію і покажу приклади, що це дійсно працює. Якби я вела сторінку, як було актуально рік-два тому назад, я просто б не досягла результатів. Поштовхом у сфері маркетингу стала моя власна справа – вирощування тюльпанів. Коли почалась війна, ми не реалізували результат нашої праці, а також втратили значну суму, а також клієнтів. Багато хто виїхав або просто закрили свої квіткові магазини. Але я не зупинилась. Я розуміла, що навіть у найважчі часи за допомогою маркетингу та соціальних мереж бізнесу можна вийти на новий рівень, впровадити систему, яка буде приносити клієнтів та заявки. Давайте до справи. Що було впроваджено? Створила чіпляючі офери, від яких важко було відмовитись, на базі аналізу цільової аудиторії. Це дуже важлива тема, але чомусь її багато підприємців, власників бізнесу просто уникають. Була стабільний та регулярний контент, який прогрівав мою цільову аудиторію. А також знайшла ідеальну робочу зв'язку аудиторія, креатив, цінова пропозиція. Результат – стабільний потік клієнтів та розписаний абсолютно весь товар ще до зазначеного попиту. Про попит. А в нас він починається десь з кінця січня впритик до 8 березня. Я змогла закрити повністю весь тюльпан до середини січня завдяки моїй системі. З часом я почала більш цікавитись маркетингом і почала передавати цю систему своїм клієнтам. І вони вже довели, що вона працює. Квітковий магазин зміг вийти на стабільні заявки навіть у несезон. Ми змогли привести 97 нових клієнтів за місяць, плюс нагадати постійним про нас. Власниця школи англійської мови почала активно записувати людей на свої курси від школяриків до дорослих, тому що вона зрозуміла, як налаштовувати рекламу, які креативи робити та взагалі на яку аудиторію повинна працювати. Б'юті-майстри, які боялися запускати рекламу, отримавши своїх перших клієнтів, зрозуміли, що Інстаграм може годувати їх бізнес. А ви можете обігнати ці результати, тому що будете одразу знати покрокову інструкцію цієї системи. Чому саме мій метод працює? Мій метод не вириває одну частину. Наприклад, тільки креативи чи тільки контент, він охоплює повну систему просування. Метод включає фундамент мислення, аналіз цільової аудиторії, упаковку профілю, контент-систему та рекламу. Все, що потрібно для якісного просування. Це досвід, перевірений у багатьох нішах, від квітів до освіти. Це не шаблонна інструкція, це принципи, які легко адаптувати. Давайте розберемо основні кроки, як вийти на стабільний потік заявок.
Позиціонування та упаковка аккаунту. Якщо аккаунт сирий, йому не допоможе навіть найкраща реклама. Наприклад, шапка профілю, УТП. Чим ви відрізняєтесь від тисячі конкурентів? Чому повинні купувати у вас? Таргетолог. Навчу експертів запускати рекламу без зливу бюджету. Бізнес. Квіти з доставкою за 60 хвилин по Києву. Обов'язкові хайлайтси, які повинні бути просто в кожного. Послуги, ціни, кейси, відгуки, відповіді на часті запитання. Візуал і тексти. Це не про гарну картинку. Ми вже це переросли. Це про сенс та цінності. Контент-стратегія. Контент повинен вести до заявки, а не просто набирати лайки. Є три найпоширеніші типи контенту. Експертний. Ви розкриваєте у цьому розділі себе як експерт. Наприклад, топ-5 помилок в догляді за волоссям або чим відрізняється ботокс від кератину. Контент, який будує довіру, закулісся, відгуки, ваша особистість. І продажі. Конкретні офери, акції, call to action. Запуск реклами. Реклама – це двигун стабільності, хто би що не говорив. Мета – трафік, заявки, ліди, продажі. Секретна схема, яку можна використовувати просто у будь-якому бізнесі. Запускати на широку аудиторію, 2-3 креативи, тестуємо різні формати, відео, карусель, фото, обираємо найкраще та оптимізуємо. Потім робимо ретаргет на тих людей, хто повзаємодіяв з вашим оголошенням, з вашим профілем, але не купив. І останнє – це аналіз та масштабування. Відстежувати метрики, тобто вести аналітику всього, що ви робите, залишати лише ті креативи, які приносять заявки, і оптимізувати їх. Цей метод я передаю на своєму наставництві, як експертам та власникам бізнесу вийти на стабільний потік заявок. Давайте зараз поговоримо, чому саме формат наставництва. Індивідуальний підхід. Я працюю із кожним учасником персонально. Це прискорює ваш результат у рази. Індивідуальні зізвони, де ми розбираємо ваші запити, та обов'язкова підтримка у чаті протягом всього навчання та ще додаткові бонуси. Шлях від точки А до точки Б. Це не уривчасті знання, це повна система. Я за комплексний підхід. Тому ми розбираємо абсолютно всі теми. Від теми мислення та упаковки блогу до запуску реклами та масштабування, контроль та зворотній зв'язок. Це не курс сам на сам, це я з тобою за ручку йду крок за кроком, і ми дійдемо до твого бажаного результату. Що ти отримуєш після наставництва? Упакований інстаграм, чітка описана цільова аудиторія, продумана воронка, вміння працювати із рекламним кабінетом, отримувати стабільний потік заявок та упевненість у своїх діях. Можливо, ви думаєте, у мене немає бюджету на рекламу.
Але можна починати з мінімуму. Головне стратегія, тому що якщо її немає, все це призводить до злиття бюджету. Я вже пробувала, але не вийшло. Це не ваша вина. Вам потрібна була система. Крок за кроком, що робити, покрокова інструкція, яка актуальна зараз. А якщо моя ніша не підійде? Я працювала з різними нішами, і ці принципи адаптивні під абсолютно кожну нішу. Я не дисциплінована, я не знаю, як це буде проходити. По-перше, давайте відповідально ставитись до свого життя та свого бізнесу. По-друге, також є система мотивації на наставництві, трекери та звички. В першу чергу це потрібно вам. На наставництві ми розберемо саме ваш випадок. Уявіть, що вже через місяць ваш інстаграм перестане бути просто вітриною з фото, а стане справжнім каналом для ваших клієнтів. Ви більше не пишете та не шукаєте, де взяти клієнтів, а обираєте, з ким працювати. Ви бачите системні заявки та стабільний дохід. Це відчуття легкості, свободи та впевненості у своїх діях ви отримуєте на моєму наставництві. Хочете отримати цю систему для свого бізнесу? Заповні анкету передзапису на моє наставництво. Я зв'яжусь з тобою, розповім усі деталі, як на нього потрапити і чи взагалі актуально для тебе у твоєму саме випадку. Кількість місць обмежена, тому що це моє перше наставництво, і я хочу дати вам максимально користі, скільки можу, тому що саме ви будете моїми наступними кейсами. Тому не втрачайте цю можливість, я максималіст, і я хочу зробити якісно, чітко і круто. І я хочу зробити це з такими ж людьми, які заряджені на мотивацію, на результат та на дисципліну. Ви готові?